Чинсь, получається, е, ваше здоров'я. Да, е, дивись, а ще, ще знаєш, в чому питання у мене?
І вони просто так бокали стоять.
А чому немає холодного, холодної кави? Зараз же літо на дворі.
Е, дивися, холодна кава в нас є. Е, просто на відділенні Нової пошти не можна було встановити такий автомат, тому що клієнт не захотів. У нас є автомати G L триста з холодними напоями.
А, все, я зрозумів.
Коротше, це бізнес, який працює, щоб ти розумів, дванадцять місяців в рік. Холодні напої Капу Оранж, різні мілкшейки, можна бананові, будь-які. А автомати в нас ще є вуличного формату, встановлюємо будь-де по всій Україні.
Зрозумів.
Людина підходить, вибирає, наприклад, там п'ятдесят повністю капсула, да, капсула металева, все захищена, є підтримання, є вентиляція, є е, утримання конденсату, є підігрів на зиму.
Вуличного формату це те, той, який в клітці такий стоїть, да? Ага, зрозумів.
Тобто вся структура зроблена нашими там розробниками, ми першими почали цю історію і зараз запустили її, і вона працює, ну, щоб ти розумів, навіть от зараз же ж е, військовий час, і, наприклад, коли комендантка в дванадцять годин, люди все одно ходять, сам розумієш, і вони коли бачать цей автомат, а він дистанційно закривається і відкривається, вони всю ніч п'ють каву.
Да. М.
У нас на локаціях є по сто двадцять, по сто вісімдесят чашок, п'ють тільки за ніч, щоб ти розумів.
За ніч.
Військові, звичайні люди, алкаші, та людей багато, і вони п'ють, вони насолоджуються кавою, тому що в нас найкраща кава в Україні, зернова.
Да. Алкашам дуже, алкашам дуже актуально, думаю.
Ну вони п'ють каву, а що робиш?
Э, да, давай, давай на троих сообразим.
<laughs> Одну чашку беруть, одну, од, од, один.
Кофеек. Да.